Наступає зима, і ми вивчаємо, скільки люди витрачають на зимовий одяг. Скільки ви витрачаєте?
Пока ничего не тратил, все есть пока.
А скільки потрібно для того, щоб вдягнутися теоретично людині, чоловіку?
Ну, смотря какой людине.
Ну, вам.
Ну, если полностью с нуля, я думаю, гривен тысячи 3, 2.
Це повністю все. І взуття, і...
Ну, может, чуть больше. Ну да, около этого.
А в яких ви магазинах вдягаєтесь? Чи на базарі?
Ой, по возможности за границей, но если нет, то это реклама будет. Сказать, какие магазины?
Ні, взагалі-то чому надаєте перевагу? Все-таки якісному одягу там із-за кордону чи і нашому теж?
Якісному, закордонному, нашему нет. Но если нет возможности, то нашему.
Тисяч 5. Це щоб одягти, купити теплий одяг, ну, нормальний, щоб не сезон проходить у ньому тільки. Да, тисяч 5.
А зазвичай скільки ви витрачаєте на зимовий одяг?
По-різному. Наші зарплати так не дозволяють витрачати, щоб все кожну, ну, пору року купляти, ну, на сезонний одяг.
А скільки ви цього року готові витратити чи витратили вже?
Ну, цього року тільки <laughs> зимові сапожки.
Скільки вони коштують?
1000.
А зарплати скільки зараз?
Ну. Воздержаться можна? <laughs> Ну, то я лучше воздержуся. Маленькі.
Тобто ви купляєте сапожки і потім сидите голодними цілий місяць.
Ні, чому? Помагають батьки. На даний час допомагають батьки.
Все залежить від магазинів і від тому, наскільки кому як холодно.
Зрозуміло. А в цьому сезоні от ви особисто вже купляли зимові речі?
Так, пальто. Ну, як завжди.
А скільки для того, щоб, наприклад, повністю вдягнутися, потрібно для вас?
Ну, більше, ніж 2000 гривень. Скоріше, якщо так. Якщо це дітям, можливо, інша ціна. Дорослим так само. А знову ж таки, дівчата або хлопці — це теж різні речі.
Ну, я так думаю, якщо починає з обуві, потім одежа верхня, потім шапка чи що, ну це десь до 3000. Я не знаю, чи я прав, але во всякому случае таке мнение, що Пальто хороше чи шуба стоїть недешево, теплі ботинки чи сапоги недешево, а хороша шапка теж недешево.
А скільки ви витрачаєте особисто для того, щоб на зиму вдягнутися?
Ну, якщо в мене є поки все, що треба, то виходить, що я не буду витрачати.
Ні, ну зрозуміло, а коли треба, скільки?
Ну, коли треба, ну, десь теж так, до 2-3 тисяч. Ну, щоб ми ж тепло було одіти.
А якому виробнику надаєте перевагу?
Це,
Українському чи закордонному?
ну, якщо так по-чесному, то радянському, в тому числі і українському.
Я ще не вдягався, не знаю.
А взагалі, то, ну, попередні роки і так далі.
Ну, я думаю, верхній одяг порядка 2000, взуття порядка 1500. Ну,
Це одна пара півтори?
одна пара. Ну, це на сьогоднішній день в магазинах я дивився. От. Але ще не купував.
А якому виробнику надаєте перевагу? Українському?
За кордоном. Українському <laughs> ще не зустрічав українського виробника у наших магазинах.
Ага, а скільки ви загалом от зараз витрачаєте, от, наприклад, в минулому сезоні на одяг зимовий?
Ну, я не багато витрачаю. Є знайомі, які витрачають багато, порядка декілька тисяч в місяць на взуття, на одяг, але я не такий фанат одягу. <laughs> От. У мене там є інше хобі.
Я пенсіонерка, то собі не вважаю, а внучок це в мене Максим ходить в третій клас, то дуже дорого, звісно. Діти на сьогоднішній день це розкіш.
А скільки приблизно?
Ну, я так думаю, що тисяч 3 треба купити на зиму. Сапоги, вважайте, дорогі дуже, пальто дороге, шапочка дорога. Так що і діти на сьогоднішній день, тому що в мене двоє дітей, а онучок у нас, ну, у нас теж два онучка, бо у нас дочка і син, то там і там один, то я не можу сказати. Дорого.
А якому виробнику надаєте перевагу?
Я переваги надаю своєму виробнику. Більшість купляємо наше, тому що знаємо, що воно все-таки більш натуральніше, хоч не таке качественне, як імпортне, там красиве, воно все блестяще. Але надаємо своєму виробнику, тому що ми хочемо, щоб наша держава розвивалася.
Ой, дуже дорого. Дуже-дуже це захмарні суми. <laughs> Якщо ще хочеш хорошо одітися, то це дуже страшно.
А скільки, якщо конкретніше?
Ну, взагалі-то, якщо брати отак на зиму курточку, ну нормальну курточку, тисячі 1,5 буде коштувати.
А повністю?
Та на всі 2,5 потягне. Обувь, курточка, елементарний шарф взяти, ну, щоб тепло було. Отак, такі в нас ціни <laughs> недешеві.